Багато щось надивляться Ютуба, роликів гарних, де красиво граната кидається з дрону, а на самому, ну, насправді воно все по-іншому. Це дуже важка робота. Мало дивитись просто зверху вниз, ти маєш ще аналізувати те, що ти бачиш, тому що побачити важко.
Сброс на край забору, там група із 5-6 пі***ів.
Тут мало хто військових, тут <laughs> військових нема. Тут всі мобілізовані, 90%, там 95% людей це є мобілізовані люди. Чим ти спокійніше, чим правильніші твої дії, чим більше ти користі приносиш, тим швидше буде наша перемога. Ми коли спочатку сюди приїхали, у нас був один дрон, нам просто так коробку дали, сказали: хлопці, починайте щось робіть. Почали вивчати цю тематику, як працювати, звідки працювати, як воно працює. Тому що багато щось надивляться Ютуба, роликів гарних, де красиво граната кидається з дрону, а на самому, ну, насправді воно все по-іншому. Це дуже важка робота, це треба знати ідеально карту, місцевість, орієнтування, ті ж сторони світу для початку. Де ти знаходишся, де ворог знаходиться, де чиї позиції, яка техніка у ворога працює, яка ствольна артилерія, міномети, де вони знаходяться. Ти маєш знати силуети цієї техніки, яка переміщається по місцевості, куди вона переміщається, з якими цілями, де їхні склади, де місця дислокації тої техніки чи озброєння. Це треба знати, вчити. Так само ті ж виходи, ти маєш оприділити, що стріляє, звідки стріляє, яка відстань. Ти маєш знати тактико-технічні характеристики озброєння ворога. Наприклад, якщо є доповідь, що по такому-то азімуту стріляє, наприклад, міномет, ти знаєш, що там, наприклад, 82-й міномет, у нього така дальність стрільби, у 120-го іншого. Там артилерія Д-30, вона стріляє з іншої відстані, інший звук.
На цих даних формується приблизно, що стріляє, звідки стріляє, ти маєш це знайти, маєш зняти координати з карти, щоб навести артилерію на вогонь. Це є важка кропотлива робота, вона не є весела, вона є важка, тому що якщо хтось думає, ти просто літаєш, ти не просто літаєш. Це монотонна праця, і ти сидиш в одній позі, займаєшся патрулюванням чи розвідкою, аеророзвідкою. В одному положенні це є вже важко. При цьому ти маєш бути максимально зосереджений на цьому, уважний, тому що тобі треба все бачити, переміщення тої піхоти, де вони повзуть, йдуть чи ховаються, як вони мають виглядати, коли вони замасковані, та ж техніка, як виглядає, як замаскована, як, наприклад, маскують артилерію, міномети, приклади маскування ти маєш знати. Тому що ти мало дивитись просто зверху вниз, ти маєш ще аналізувати те, що ти бачиш, тому що побачити важко. От. І це є монотонний, важкий труд. А так як у нас оператори БПЛА працюють цілодобово, то є нічна зміна, є денна зміна. Це є важко. При цьому ще є засоби РЕБ, які заважають тобі працювати. Так само дрони стрілецької зброї збивають, там і пошло, поїхало. Тобто це є дуже важко і нічого тут такого веселого, як всі думають, нема. Так само, коли там десь хтось побачив ролик, як гарно хтось гранату кинув на піда і попав, вони не задумуються, що до цього було ще 50 попиток це зробити. А для цього ще треба боєприпас підготовити, його треба мати, треба вміти розбирати боєприпаси, взводити їх, переобладнювати, тому що не всі боєприпаси підходять для збросів. Тобто ти маєш це все робити, ти маєш це все вміти робити. У тебе мають бути рівні руки, тому що в будь-який момент може та же граната, коли ти витащив чеку, може зіскочити з руки, а ти уставший. Це є важко дуже. Воно гарно виглядає на роликах, але щоб це виглядало на ролику гарно, до цього є дуже велика пророблена робота. Плюс у нас якби оператор БПЛА це є нова військова професія, її до цього не було, тому не було ніяких школ БПЛА, ніяких навчальних курсів, тому що на даний час всі, що є навчальні курси, і та інформація, яка зібрана в них, це ми її зробили по факту. Тобто нас ніхто не вчав, тобто ми проходили це все самі. Хтось ділиться інформацією, ми ділимося інформацією, вона збирається, якось аналізується, і вже якісь з'являються примірники, посібники по пілотуванню, по розвідці, по коригуванню той ж артилерії. Ти маєш знати ще прикладні програми, які використовуються в армії для цього. Ти маєш розбиратися в комп'ютерній техніці. Як мінімум, щоб нарізати відео, треба вміти і знати, що таке відеоредактор. От. Так що це є важко.
Багато людей кажуть, от дрони дорогі, не є нераціональним їх використання. От нам часто казали це, ой, ви вшатали два дрона, вони стільки коштують. Я вам скажу, постріл з Д-30 теж багато коштує грошей, постріл з міномета стоїть гроші. І коли, наприклад, щоб вразити ціль, раніше треба було зробити 20-30 пострілів з Д-30 гармати, чи виконати 20-30 тих же мін, які теж коштують гроші. А зараз за допомогою аеророзвідки, коригування з дрону, це все зменшується в десятки разів. Тут може вже попасти з другого, з третього разу, розумієте? Тобто тут, да, є дрон дорогий, але боєприпаси ще дорожчі. Тому що, я думаю, за дронів економія боєприпасів дещо велика. А це чомусь ніхто на це не зважає і не проводить як приклад, розумієте? Скільки життів було збережено завдяки дронів, розумієте? У нас були ситуації, коли ми просто там вилітали по якійсь причині і виявляли ворога в різних місцях, там, де їх не мало взагалі бути. Тому що іноді вони приймають такі рішення щодо штурмових дій, що ми просто іноді самі в шоці. Тобто вибрати саму тупу ідею, повзти по полю 50 людей в лінійку, і на що вони розраховують, я не знаю. Ну, вони всі померли. І зараз пішла втора волна розвитку, це FPV-дрони. Раніше взяти той же, наприклад, вистріл Джавеліна, да? Він є дуже ефективний, є постріл, є влучання, танку нема, але Джавелін теж коштує гроші. І один вистріл, наскільки я знаю, там до 100 тисяч доларів коштує. Чи можна взяти якийсь дрон зібрати, грубо говоря, з гівна і палок, там, да, приєднати до нього РПГ-снаряд і влупити той же танк, але себестоїмость вже в 1000 разів менше, а точність на тому ж рівні, розумієте? Але є проблема в операторах, їх не вистачає, не кожна людина може стати оператором БПЛА. Не розумію чому. Ну, щось не у всіх виходить. Я думаю, у них ситуація набагато краща, ніж у нас. Наприклад, на нашому напрямку у них задіяно набагато більше підрозділів для аеророзвідки. У них є сугубо хто займається аеророзвідкою, сугубо хто займається збросами, скидами.
Інші підрозділи займаються FPV-дронами, і воно у них поставлено на поток дуже сильно, і можливості у них краще, ніж наші. Вже так досить давно використовують FPV-дрони великої кількості. Просто, щоб використовувати FPV-дрон, у вас має бути ціль. У нас зменшене пересування до мінімуму. Всі позиції скриті, тому по факту і використовувати той дрон нема куди. Просто бабахати ним в землю чи в окоп немає змісту, розумієте? Тому що він теж коштує гроші, його треба десь взяти, привезти. Та же Росія десь їх в Китаї закуповує, ці комплекти, що збирає у себе, чи повністю вже. Тобто FPV-дрон, розумієте, він дуже ефективний для чого? Проти техніки. Та же броньована техніка, автомобільна техніка. А так, вони дуже сильно ограничені радіусом дії. Радіогоризонт має бути відповідний. Тобто, якщо є ціль для враження, тоді можна використовувати FPV-дрон. А так, просто як кожен день, ні. У нас зосереджено декілька підрозділів різних, які кожен займається своєю справою. У нас є люди, які займаються повітряно-воздушною обороною. Тобто є люди, які займаються розвідкою, є піхота, є повара і так далі. Тобто в таких ситуаціях кожен має займатися своїм ділом. Я думаю, ну, почався штурм, почалися обстріли. Від цього не має борщ на обід стати гіршим. Розумієте? Він просто має бути. І повар не задає питання, як там штурм, що там. Він просто взяв, зробив нам гарний борщик, ми поїли, і кожен пішов займатися далі своєю справою. Так само аеророзвідка. Ну, почався штурм. Їм стало веселіше, тому що це вже не є монотонна робота. Вони, о, почався штурм, треба моніторити, де ворог, куди переміщується, треба по ньому працювати. Артилерія зразу ожила, о, все, є ціль, будемо працювати. Тобто все має бути в позитивному ключі, люди не мають відволікатися, не мають боятися, тому що страх – це дуже сильна зброя, я рахую. Тому треба тримати себе в руках і просто, так як ми всі тут військові, ми маємо робити свою військову справу. Кожен сам. ПВО має збивати самольоти, які вони успішно тут вже, вон сьогодні збили ще один. Бачите, воно, штурми на це не впливають. Це є будні військового. А військовий має що робити? Свою військову справу.
Працював у торгівлі, займався продажем комп'ютерної техніки, працював таксистом, тобто працював в кафе, працював там торговим представником, оператором по налагодженню фотолабораторії. Там багато в мене професій було, навіть шаурму робив. Тобто якось життя так склалося, що міняв часто професії. Так що так і вийшло. З посрочки служив колись в розвідці, в артилерії. Потім почалося АТО. Пішов добровольцем, попав в 11-ту бригаду армійської авіації, там в батальйоні охорони я був. От. Потім була демобілізація, далі займався своїми справами. І зараз опять почалася війна, прийшлося йти. Я рахую, людина має захищати свою країну. Тут не може бути ніяких відмазок там. Тобто, ну, якщо це твоя країна, це твоя земля, тут твоя сім'я, твої рідні, ну, якщо ти не будеш захищати, хто тебе <laughs> буде захищати? Я от цього не розумію. Є у нас срочна служба. Кожна людина має проходити срочну службу в армії. Відповідно від цього він там отримує якесь навчання, він там отримує свою військову спеціальність, і далі він їде додому і займається своїми справами. Під час мобілізації він просто має йти, вставати до лав Збройних сил України і воювати. Я бачу це так. Не може бути такі, я хочу, не хочу, я убігаю, не убігаю, у мене є гроші, я не можу, ну, я не піду в армію, я відмажуся, а там хто-то піде. Просто виходить так, що більшість це мотивованих людей з досвідом військовим чи веденням бойових дій, вони вже всі тут, розумієте? Якби ті, хто хотів, всі тут. Тим більше тут вже не канає відмазка, а що буде робити моя сім'я, за що вона буде їсти. Ти маєш непогану зарплату, ти маєш величезну доплату. Я рахую, це дуже великий крок, що настільки підняли. Тобто твоя сім'я може навіть не працювати і жити на ці гроші. Тобто, якби тебе тут одягають, кормлять. Тобто, якби все є.
Так що я рахую, люди мають йти до лав ЗСУ. Самі, а не їх заганяти палками сюди. Тут мало хто військових, тут <laughs> військових нема. Тут всі мобілізовані, 90%, там 95% людей це є мобілізовані люди. Але хтось свій час там служив десь в армії, хтось після цього ще в АТО був, набрався якогось опита. Тепер його передає тут, там, когось навчає, хто не був взагалі в армії, передає свій опит комусь. Люди спілкуються, хтось там не навчився чогось. В армії всього навчать, якби, розумієте? Це є дружній колектив. Тому сидіти там за юбкою ховатися, чекати, чого чекати, поки переможемо. Ну, ми то переможемо. Головне, щоб нас хватило для цієї перемоги. Важко, я не спорю. Ну, нема вже виходу, треба якось йти до кінця. Ну, люди завжди головні. На війні, не на війні. Ну, ми тут вже довго, ми тут всі друзі, як вже сім'я, рідня. Всі друг друга знаємо. У нас цінується людина, її спроможності, її якісь таланти, що вона робить. Є постійна мотивація, є заохочення. Тобто, якщо людина старається, якщо у людини виходить те, що вона робить тут, ну, я думаю, все буде гаразд. Є і нагородження, як має бути все. Війна є війна. Я розумів, куди я йду, де я маю бути і чим я маю займатися. І тому треба цим займатися. Тим більше, якщо у тебе щось виходить, ти це робиш добре, займайся. Я не боюсь там померти чи щось може зі мною статися. Ну, це є війна. Чим ти спокійніше, чим правильніші твої дії, чим більше ти користі приносиш, тим швидше буде наша перемога. А вона буде, просто питання, коли там завтра, чи через тиждень, через місяць. Ну вона ж буде, нікуди вона від нас не дінеться. Поїду зразу до сім'ї, до жінки, до дітей. Вони сумують за мною, я за ними сумую. Хочу їх побачити. А потім десь на море поїдемо. Відпочити. Морально, фізично від цього. А потім взяти велосипед і поїду десь по Карпатам покатаюся.